Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich. І на українському ринку з'явився новий бренд ліхтариків. Це бренд називається Wuben. І у мене сьогодні на огляді буде моделька Wuben G5. Досить цікавий ліхтар, скажімо так, компактний, кишеньковий, EDC-шний ліхтар. Власне, зараз його розпакую, огляну, ну і потім, відповідно, протестую, коли настане ніч, і вставлю це також у відео. І одразу хочу анонсувати, що після цього у мене буде ще огляд на ось такий ручний ліхтар, також від даного бренду Wuben. Це вже, скажімо так, більш цікавий, моделька називається X4. І до цієї модельки X4 буде ще навіть ось така штуковина. Коротше, про все це вже в наступному відео. А зараз Wuben G5. Кого цікавить ціна, асортимент, кольори і все тому подібне, то в описі до цього відео буде посилання на офіційний інтернет-магазин даного виробника. Там можете ознайомитись з усім асортиментом, з усіма доступними кольорами, з наявністю різних виробів, і також там працює промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку. Вся необхідна інформація буде в описі під цим відео. Ну а я, власне, починаю огляд і починаю його з розпаковки. Погнали! Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральному спонсору, це українська мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Приємного перегляду. А спочатку оглянемо коробку, що на ній написано, яка на ній є цікава і корисна інформація. Значить, бренд Wuben, модель G5 Easy Carry Light, this is not a flashlight, this is the Wuben <laughs> ECL. Коротше, це вам не ліхтар, це Wuben. 400 люменів, 65 годин, Type-C. Ну, зрозуміло, що 400 люменів – це максимальний режим, 65 годин – це на мінімальному режимі, ну і зарядка Type-C – це якби окей. З боку Wuben G5, з іншого боку Wuben G5, тут якась ще інформація, і тут ось основні його режими. Ну, по-перше, зроблене в Китаї, я думаю, це має бути дещо <laughs> навіть зрозуміло. І тут режими. Біле світло 400 люменів, від 400 до 2 люменів регулюється яскравість. RGB світло 10 люменів, червоний, червоно-зелений, червоно-жовтий флеш, маячок, все по 10 люменів. І тут ще якийсь є режим 50 хвилин, 65 годин, коротше 9. А, це в якому режимі скільки працює, тобто в білому світлі від 50 хвилин до 65 годин. Ну, відповідно, на максимальній яскравості це у нас 50 хвилин роботи, на мінімальній яскравості це 65 годин роботи. Ну і далі тут по 25 годин на всяких різних інших режимах, 9 годин RGB і маячок 45 годин буде працювати. Тут штрих-код, коротше, колір Army Green. Ну і, власне, давайте ж його розпакуємо.
До речі, хочу сказати, що упаковка виглядає якісно, і хтось може сказати, та типу, яка нафіг разниця, як там виглядає упаковка, але хочу сказати, що упаковка має значення. Перші враження про товар, вони откладаються саме по тому, як він упакований. Той же ж самий всім відомий iPhone дуже-дуже багато уваги приділяє саме коробці, саме упаковці, саме пакуванню свого товару. Ну і тут це також відчувається, це от прямо iPhone від світу ліхтариків, тому що ми відкриваємо тут така картонна коробочка, на якій бренд Wuben, Easy Carry Light Innovator і модель G5 вказана. Відкривається це ось таким макаром, розкладається, все гарно, презентабельно. Thanks for using Wuben. Нам дякують за те, що ми використовуємо Wuben. Тут сам ліхтарик, він знаходиться в пакетику і в невеличкому ложементі. Ну, до ліхтарика трошки пізніше, зараз швиденько глянемо його комплектацію. В комплектації у нас є в невеличкому пакетику кабель USB Type-A на USB Type-C для зарядки даного ліхтарика, і також металеве кілечко і невеличкий ось такий темляк з брендом Wuben. В принципі, досить непоганий, з такою фішкою для регулювання його розміру. Ну, типу, кудись там на руку, якщо надягати, то може бути як варіант. І ще є ось така невеличка книжечка, юзер-мануал. Схоже, що української мови тут немає. Але я бачив, якщо не помиляюсь, у Макса Кислого, у нього якраз таки була українська мова в інструкції. Тут китайська, англійська і ще якісь ієрогліфи. Але, в принципі, можна розібратись, нічого надскладного тут немає. Головне знайти схему перемикання режимів, тому що керування кожним ліхтариком — це прямо своя окрема історія. А, іспанська є, португальська, німецька. Fuck you English. Так, схоже, що ось вони, перемикання режимів. У нас є індикатор заряду, charging і повний заряд, і індикатор заряду, що цікаво, знаходиться прямо ось тут, де головне світло. Є режим блокування і є різні режими, які перемикаються кнопкою. Затисканням, однократним натисканням RGB і біле перемикається, і натисканням у нас перемикаються різні режими, я так розумію. Є режими маячків, просто червоне світло або будь-яке RGB, і звичайні режими світла і маячків. Так, давайте розбиратись. Ну а перед тим, як розібратись з режимами, давайте ж оглянемо сам ліхтар, як він виглядає. Виглядає він прикольно, він має металевий корпус, поворотну голову, має кліпсу, кнопка вмикання, коліщатко регулювання. І тут є ще один такий перемикач-замок, який у нас закриває зарядний Порт є магніт позаду, тобто можемо примагнітити до будь-яких залізних поверхонь, магнітних матеріалів. Сама ось ця головка з світлодіодами, вона поворотна, вона розвертається на 180 градусів, можливо, навіть трошечки більше, ніж 180, з такою невиразною, але фіксацією в положеннях, щось там трошечки клацає. Я обрав собі зелений колір, є різні варіанти кольорів. Ну, з кольорами ви можете ознайомитись на сайті по посиланню в описі. Є ось тут невеличкий такий отвір для темляка, туди можна заправити якраз таки комплектне кілечко і заправити комплектний тімляк, кому це потрібно. Я ж зараз цього робити не буду. Всі порівнюють з запальничками Zippo, і в мене якраз таки є зелена Zippo. Ну, як бачите, по розмірах, по габаритах прямо дуже-дуже схоже. Ліхтарик, він трошечки, буквально трошечки вищий, по товщині десь такий самий. Ну і можливо, трошки вужчий, але от прямо в деяких місцях. Коротше, якщо буде лежати в кишені, то по габаритах те саме, що і запальничка Zippo, плюс-мінус той самий форм-фактор. Тобто для якогось щоденного носіння з собою в кишені ліхтарик цілком непоганий. Має кліпсу, ось вона збоку знаходиться, тут ще є типу такий невеличкий бренд Wuben, і вона переставляється. Може переставлятись на цю сторону, може переставлятись типу в торець. Так, переставляйся. Ось так в торець може переставлятись і може переставлятись на іншу сторону. Ну, цікавий момент, можна кудись і на спорядження кріпити, кудись там на лямку рюкзака, на систему Моллі, якщо така в наявності. Ну, або будь-куди, куди можна закріпити кліпсою, в принципі, чому ні, як варіант. І при цьому ми можемо регулювати напрямок світла, тобто можна навіть там на кепку, на козирьок закріпити, і світло або вниз, або вперед, або під кутом поставити, тобто в проміжних положеннях голівка також фіксується, не дуже, скажімо так, надійно, але в принципі сама по собі вона не крутиться. Ну, я думаю, пропрацювати воно має якби довго. Навряд чи ви її скрутите найближчим часом, ну, як мінімум вам має вистачити. Знизу ось цей самий магнітик показано, намальовано. Збоку можемо бачити замок, тобто коли ось ця кришка опущена донизу, це заблоковане положення, тобто зараз ліхтарик світити у нас не буде ні при яких натисканнях, ні при яких поворотах, ні при яких обставинах світити не буде. Коли ми піднімаємо в друге положення, це ось значок ліхтарика, тобто зараз ліхтарик працює, порт зарядки закритий. Можемо увімкнути, так, синє світло, біле світло. Можемо регулювати яскравість. Максимальна яскравість регулюється коліщатком і мінімальна яскравість також регулюється коліщатком. Обмеження у самого коліщатка немає, воно постійно прокручується. Але ліхтарик нам сигналізує, коли мінімальне положення він блимає, і на максимальному положенні він також блимає. Ну, зараз зроблю мінімальне, щоб в очі нам не світило. Вночі обов'язково перевірю, як воно буде світити. І є ще третє положення ось цього перемикача, це відкриває порт для зарядки, і при цьому ліхтарик також у нас вимкнений.
А ні, можна увімкнути. Цікаво. Добре, давайте розбиратись з режимами. Ну, ой, перепрошую. При однократному натисканні у нас одразу вмикається біле світло, і ось цим коліщатком ми можемо регулювати його яскравість. При увімкненому ліхтарі затискаю кнопку, перемикається на червоне світло. Ну, тут не зовсім червоне світло, тому що це RGB, і ось цим коліщатком ми вже перемикаємо кольори, якими буде нам світити ліхтарик. Там можна побачити той світлодіод з багатьма іншими маленькими світлодіодиками, і як там вони от змінюються між собою, і цим самим регулюється у нас колір світла, яким він буде світити. Насправді не знаю, навіщо потрібно це RGB, достатньо було б просто червоного світла, ну але вже вліпили RGB, то нехай буде RGB. Як на мою думку, краще б зробили просто червоне світло і так само, як і з білим, можливість регулювання його яскравості. Це, на мою думку, було б значно краще. Так, що ще ми можемо зробити? Подвійне натискання вмикає, це, здається, режим SOS. Так? Чи просто маячок? Ні, це просто маячок, немає морзянки режиму SOS, він просто блимає. В такому режимі він зможе пропрацювати, як вказано в інструкції, 45 годин. Коліщатком у нас не регулюється в цьому режимі абсолютно нічого. Простим натисканням вимикаю, і ще одним простим натисканням вмикається одразу червоне світло. Щоб перемкнутися на біле, потрібно затиснути, ну або ж опять затиснути і перемкнутися на червоне. Є ще тут якийсь режим маячка, різнокольорового маячка, чи це потрібно увімкнути там якийсь колір і потім... А, ну так, можемо обрати будь-який колір і подвійним натисканням увімкнути маячок в цьому кольорі. Ну, насправді, таке собі. Ще є цікавий режим, ось він, однократне натискання на RGB і потім швидке подвійне Red Blue Flash, типу якийсь маячок подвійних кольорів. Давайте спробуємо. А, до речі, можна на білому світлі подвійним натисканням вмикати турборежим, тобто максимальну яскравість. Одразу вмикається максимальна яскравість, яка навіть трошки засліплює, і потім подвійним натисканням вмикається мінімальна схожа яскравість або повертається в попередній режим світла. Максимальна. Так, при повторному подвійному натисканні повертається в попередній режим світла. А що ж не так з ось цим червоно-синім маячком?
Вказано, що 1,5 години буде заряджатись до повного заряджання. Це окей. Ось тут можемо побачити, що є просто червоне світло, є маячки, це зрозуміло, обираємо собі колір і вмикаємо маячок, і подвійним натисканням також повертаємось в попередній режим. А є варіант з RGB і потім подвійне натискання, і якось має вмикатись у нас Red Blue, Red Green або Red Yellow Flash. Як тебе увімкнути? Так. Перемикаюсь в режим RGB. Однократне натискання. І потім подвійне натискання. А, ось він маячок. Червоно-зелений. Так, ще раз. Червоно-синій. Червоно-зелений. Коротше, подвійним натисканням у нас перемикаються кольори. Червоно-синій, червоно-зелений, червоно-зелений, червоно-синій. Чому у мене немає червоно-жовтого? Не знаю, чому немає червоно-жовтого. Ну, коротше, в принципі, по режимах все зрозуміло. Подивимося, як буде працювати саме біле світло, тому що це, мабуть, ну, буде один з основних режимів. А червоне світло, в принципі, також його буде достатньо. Зараз побачимо, як воно буде все працювати в темряві. Ну і, в принципі, червоне світло, добре, що воно є, але чому додали ще додатково купу цих RGB? Можливо, десь можна буде його використовувати як якийсь там маячок для подачі умовних сигналів. Зараз подивимося, як він буде працювати в темряві. Зроблю таку вставочку. Нічний тест, ліхтарик Wuben G5, режим червоного світла, ось так світить на витягнуту руку. Ну і, в принципі, під ноги на землю достатньо світла, щоб щось роздивитись, щоб щось там робити і бути максимально непомітним. Перемикаюсь на біле світло. Зараз розберусь, яка тут яскравість. Ось мінімальна яскравість білого світла. В принципі, навіть трошки менша яскравість, мені здається, ніж у червоного світла. Ось витягнута рука ось так освітлює. Ну і, в принципі, можна додавати наступний режим, ще наступний. І ось так плавно яскравість може збільшуватись. Максимальна яскравість і от відстань туди до тієї <laughs> землі, яка прямо близько 10 метрів, в принципі, освітлює весь отакий от копанірчик досить таки непогано. Режим маячка, переходжу на червоне світло, вимикаю і швидке подвійне натискання. Синьо-червоний маячок, ну, в принципі, на відстані десь він буде дуже добре помітний.
Так. Просто червоне світло і просто червоний маячок. Ну і у висновках, що можна сказати про даний ліхтарик? По-перше, блін, цікавий дизайн, от прямо кіберпанк, як його всі називають. Ну і в принципі так і є, це щось таке близьке до кіберпанку. По функціоналу подобається, що у них є ось це коліщатко для плавного регулювання яркості. Тобто нам не потрібно там затискати кнопку чи клацати тією кнопкою, а просто ми ось цим коліщатком можемо збільшувати або зменшувати яскравість. Так, вона все одно збільшується чи зменшується не плавно, а так би мовити, по певних режимах яскравості, але все одно це значно зручніше робити ось цим коліщатком. Прикольно, що є червоне світло, прикольно, що є ось ця поворотна головка. Можна повертати на 180 градусів, на кожних 90 градусів вона фіксується. Кліпса також переставляється. Коротше, прямо максимально такий універсальний кишеньковий EDC-шний ліхтарик для, скажімо так, якихось, можливо, техноманів, я не знаю, от людям, яким подобаються якісь технологічні штуки. Тому що вона дійсно, от він дійсно, цей ліхтарик відчувається якимось таким от технологічним. Wuben G5, тут є у нас ось ця кліпса, якою можна гратися, головка, якою можна гратися, кнопка RGB, коротше, напхали сюди багато-багато всього. Вбудований акумулятор, зарядка від USB Type-C, в принципі, тут все просто, все стандартно, все як має бути. Ну і також великий плюс, що є магнітна оця задня частина і можемо фіксувати кудись до магнітних матеріалів. Ще тут є такий певний паз, спостерігається, не знаю, можливо, це просто елемент дизайну, а можливо, він ще кудись може додатково кріпитись, можливо, до якихось інших аксесуарів від даного виробника, або до цього ліхтарика можуть якісь додаткові аксесуари сюди кріпитись. Прямо цікаво, будемо спостерігати. Взагалі дуже цікавий модельний ряд у даного виробника Wuben. Вони всі в ось такому квадратно-кутоватому кіберпанковому стилі. Виглядає прикольно, мені подобається, як воно все виглядає. І також подобається той момент, що до багатьох ліхтариків є цікаві аксесуари. З усім цим можна ознайомитись на їхньому офіційному сайті, посилання буде в описі. Ну і також не забувайте використовувати промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку при замовленні ось таких цікавих ліхтарів. А я на цьому, мабуть, буду закінчувати і переходити до огляду Wuben X4. І, в принципі, це тільки дві модельки з їхнього модельного ряду. Кому цікаво, пишіть в коментарях, на які ще ліхтарики вам було б цікаво подивитись огляд. Ну і на цьому даний огляд закінчується. Не забувайте поставити лайк та підписатись на канал. Всім дуже дякую за перегляд. По можливості ставайте спонсорами каналу, це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і до зустрічі в наступних відео. А наступне відео, як я вже казав, буде Wuben X4. Тому підпишіться і до зустрічі в цьому самому наступному огляді. Бувайте!